Шановні друзі, Зустрічайте у нас в гостях головний художник кіровоградського академічного обласного театру Ляльок Павло Васильович Босий. Ну що ж почали? Початок був пафосний. І тепер я мушу вам щось про це все розповісти. Завдання мене нелегке, тому що пафос це якраз те, що я терпіти не можу, особливо на сцені. І що ж мені тепер робити? Треба ж сказати щось є з цього приводу, щоб весь цей пафос збити. а тут тобі виход такої... такі сходи та ще є два дублі. Я вам одну річ скажу, я не буду ні біографію, зараз нічого такого розповідати, я вам одну річ скажу, у мене фобія є. Я страшенно боюся висоти. І от коли, скажімо, я доволі часто у своїх сценографічних проєктах, тобто в тому, що я створюю на сцені, в декораціях для акторів, скажімо, доволі часто використовую пандуси, подіуми, платформи доволі високі, сам туди намагаюся не ходити, бо боюся. Ну, а зараз, бачите. Тільки прийшов а тебе одразу туди на верхотуру, а потім ще й треба спуститися. Ну, таким чином буває в житті і таке. О, треба бути готовим до несподіванок. От я до вас прийшов, до несподіванок готовий. Більш нічого про себе говорити не буду, а відповім на ваше запитання. Босий Павло Васильович, головний художник Кіровоградського академічного обласного театру Ляльок. Освіта! З 1982 по 1986 спеціаліст, викладач історії і суспільствознавства. З 2002 по 2004. Театральний дизайн і технології, сценографія, стейдж дизайн, костюм, театральне світло. Огайський університет. У науковому доробку. Дослідження з геральдики та генеалогії, дослідження з гендерних стереотипів у театрі та кіно, професор департаменту театрального мистецтва зі сценографії університету. Сан-Дієго, професор департаменту музики, театру і танцю Оклендського університету штату Мічиган, США, Лауреат багатьох міжнародних фестивалів театрального мистецтва в Україні, Сполучених Штатах Америки, Чехії та інших країнах, вільно розмовляє чотирма мовами українською, російською, англійською та польською. Здравствуйте, скажіть мені звут Валерія. Скажіть, пожалуйста, где вам лучше жити в Україні или в Америке? А, знаєте стару, стару таку поговірку, хорошо там, де нас ні. Ну то по-всякому розумієте, мушу сказати, що країни дуже різні. То справді, ну під Америку, я так розумію, розуміють Сполучені Штати. Да? Бо якщо ви поїхали до Мексики чи до Канади, ви б знайшли одразу, що це дуже відрізняється від Сполучених Штатів. І це теж величезна країна, де абсолютно різні люди, різні. Культури культурні звичаї, скажімо так, різні навіть способи життя. Мені довелося жити на східному узбережжі в нью все потім. В серці Американської провінції, штаті Огайо і Вестверджинія, трохи в індустріальному Детройті, то навіть не трохи чотири роки, ну а потім у сонячній Каліфорнії. Я мушу сказати, що, хоча повсюди однією мовою говорять, а люди різні, абсолютно різні. Тому навіть і про Америку можна говорити, що там по різному можна жити і по різному сприймати життя. А відносно того, де краще вдома чи там, зауважте, я сказав вдома. Тобто, все одно дім то залишається тут. О, то це залежить навіть не від дому і не від іншої країни, а від вас. О, скажімо, я вирішив в цьому житті, врешті повернутися додому. Якби я поїхав до далеких країн, може молодшим, може в вашому віці, було б інакше. Тобто, все залежить від тебе самого, і насправді людина щаслива чи нещаслива не від того, що вона живе там чи тут, а від того, що в неї такі. Внутрішній стан в цей момент. Вона або щаслива, або ні, їй добре, або не дуже. Uh -huh. Здравствуйте, мене зовут Валерія. У мене такой вопрос: а ким ви хотіли бути в детстве? А, Ну, по-перше, всі безумовно хотіли бути космонавтом, так, то Та положено так. Мені чомусь ще хотілося бути пожежником. Міліціонером не пригадаю зараз. От, ну, пожежник, здається, це було доволі довго. Потім це бажання зникло десь у віці, мабуть, десяти або дванадцяти років і більше не з'являлося. Так що, мабуть, це було помилко. Пожежником не став. <плес> угу. Хоча до пожежних правил ставлюся дуже уважно і обережно. Я працюю в установі, куди публіка приходить, глядачі. Приходять до театру, тому в театрі, мабуть, пожежні правила це важливіше, ніж де-інде. Тому, можливо, в цьому якась є паралель чи перекличка. Прошу. Здравствуйте. Меня зовут Карина. У меня такой вопрос к вам. Какое ваше хобі? Хобі. Ой, книжку, ви поставили дуже складне запитання, тому що у мене в житті, от тепер вже трошки біографії, те, про що на початку я не говорив, про що не говорив. Я взагалі-то за першою освітою, я історик, краєзнавець. Я багато років працював в Тюрацькому обласному краєзнавчому музеї, а театр був ну, хобі, покликанням, звичайно, бо це завжди було дуже важливою річчю. Ну, я завжди, мабуть, десь що там, ну, з 15 років, я б так сказав. От. Але так сталося, що до 37 років це було моє хобі, а історія була моя професія. Я спочатку працював в музеї, потім у навчальних закладах. А потім знову став студентом, пішов до аспірантури і вже вчився, закінчив театральну аспірантуру в Сполучених Штатах. То тепер виходить так, що театр це моя професія, а колишня професія, історія стала моїм хобі. Доброго дня, мене зовут мене звати Тетяна. У мене до вас таке запитання. Ви коли в школі, нав... в школі навчалися? У вас ви були гарним учнем? Yeah. На жаль, так. Про це зараз шкодую. Можливо, краще було в футбол ганяти, ніж там ганятися за п'ятірками. Ну, важко сказати насправді, що в житті важливіше, бо знаєте. Буду тепер казати, що краще, що гірше. Як сталося так сталося? Просто врахуйте, що крім того, що я ходив до звичайної школи, я ще й ходив до музичної дитячої музичної школи номер 1 що носить ім'я Нейгауза, Хайндреха Нойхауза, якщо правильно говорити. Так от, розумієте, може, треба було б її кинути раніше, як я завжди хотів. Але батьки мені казали, що треба бути наполегливим і школу закінчити, і сім років курс. Так що вийшло, що так воно і сталося з дитинства, я і добре вчився, і, в принципі, те, що треба, було, робив. Ну, а потім це я для того кажу, що, звичайно, краще, коли ви добре вчитеся, і все на світі. Але я, чесно, кажучи, про це інколи навіть і шкодую. Про те, що був добромочним. Це у мене був такий антипедагогічний випад, який, мабуть, виріжуть, коли програма буде виходити в ефір. Прошу. Здравствуйте, меня зовут Валерия. У меня к вам такой вопрос. Так. А какая у вас э, самая заветная мечта? Завітна. Якщо відверто, О, от я розповідав про те, як знову почав вчитися і знову, ну, по суті, поміняв все своє життя. От на той момент. Те було заповідною мрією. Тобто я дуже хотів е у хороших вчителів вивчитися тому, що я, в принципі, вже і робив на той момент. Так? І щоб це стало моєю професією. Ця заповідна мрія вже здійснилася. І тепер, якщо ви скажете про заповідну, я не хочу сказати, що її немає, я просто про неї вам не скажу. Але я скажу, що якщо не заповідна, от велика мрія, у мене є. Мені дуже хотілося, щоб наш театр як... театр Ляльок, в якому я працюю, якомога швидше реконструювали, відбудували, От, і щоб до ювілею театру, що буде через рік, ви всі, я вас запрошую всіх туди прийти, побачили оновлену сцену. Ну, можливо, не встигнемо до ювілею, дуже хотілося, б, щоб те було невдовзі. Здравствуйте, мене зовут Михаил. У вас була ваша любима ігрушка в Єсі? Так, да, і досі є. Це о, я не оригінальний, це медведик, плюшовий. Дівчинка, що мені його подарувала, коли мені було два роки десь, вона була трошки старша. Тобто, ведмедик старший за мене, тобто йому десь 50 років. І от я зараз дуже хочу його відреставрувати. Він ще існує, він ще є це як талісман. Є. Здравствуйте, мене звуть Ярослав. Я хочу вам задати таке питання. А у вас в театрі була колись ну, така дуже велика лялька за розміром? У нас багато великих ляльок, мабуть, десь 50. Є такі ляльки, які англійською мовою називаються маскоти, у нас їх називають ростові. Це означає, що актор всередині, актор чи актриса, а зовні лялька таке є. Приходьте побачите. Доброго дня, мене звати Валерія. Таке питання щодо вашої професії а саме до театру. Ви сказали, що хочете реконструювати. А які ще плани ви не втілили у майбутнє вашого театру? Ну розумієте, в чому справа. Я прийшов і не так давно працюю саме в цьому колективі, в цьому театрі, рік. От, тобто, це театр з усталеними традиціями, з потужною трупою, з дуже цікавим репертуаром і для дорослих. І для дітей, і для глядачів підліткового віку. От, і ми це продовжуємо і розвиваємо. Тобто, я думаю, що в цьому плані говорити про що ще не втіли, та дуже багато вистав, які хотілося поставити. От ем, в принципі, то мені б дуже хотілося, щоб в майбутньому в театрі, скажімо, було дві сцени, велика і мала, і щоб інколи може паралельно, одночасно йшли дві вистави. І щоб могло бути так, скажімо, батьки з дітьми приходять до театру. Діти йдуть на одну виставу, батьки до іншу, дивляться, потім знову зустрічаються фоїдуть додому. Тобто, щоб отакий, як казали з радянської влади, культ поход до театру став справді важливою, важливою сімейною подією. Або щоб друзі приходили, щоб розуміти, люди може, навіть із різними інтересами, різними тому, що різний вік, все одно одночасно знаходили в цьому місці щось цікаве для них. Кажеться, що у кожного человека є свій девіз, з яким він йде по житті. Наприклад, у мене все, що не дістається, то к лучшому. А у вас який девіз? Ну, ви знаєте, спочатку мені я сказав, що я хочу э, пафос збивати. І перша реакція мене була сказати вам «in інвіноверітас. Ну, насправді то я не сильно і п'ю. Тобто, не, це не мій дивіз. Э, все, що не робиться, то найкраще. Я не можу сказати, що це справді мій девіз, бо я дуже часто наступав на граблі в своєму житті і дуже часто звився від того, що щось відбувається не так, як хотілося. Але те, що ви сказали, насправді дуже мудра річ. То якщо дозволите, я ваш девіз візьму собі. Можна? Добрий день, мене звуть Сергій. Я хочу задати вам таке питання. Ось ви сказали, що ви раніше були істориком, а зараз ви художник. Що спонукало вас стати художником? Чи ви спонтанно вирішили це? Ну, ви знаєте, я в принципі з дитинства обмалював там шпалери чи щось, дуже багато малював. Зошити. Ну якось батьки вважали, що все ж таки краще, щоб я став музикантом. Тому малював, я там табувати підпільно, але це все одно в душі були. Тобто, це, я, мабуть, якось успадкував. Це було в душі. Можливо, від бабусі. От. А потім було декілька подій, бо знаєте, можна бути різними художниками. Ти можеш малювати портрети або пейзажі, можна бути дизайнером, що, скажімо, ну, машини проєктує, автомобілі. Це теж художник робить разом з інженерами. А у мене так склалося, що я став театральним художником, сценографом. Тобто, ви приходите до театру, де художник створив простір, в якому існують актори. Створив на них костюми, створив світло. Так, от у мене було дві події в житті, які, в принципі, перевернули моє життя і так наштовхнули на саме цю стезю. Перша це була колись вистава в театрі Кропивницького, Дума про британку. Мені було років, мабуть, 12-14, десь у цьому віці ми прийшли другому подивитись виставу, і там був такий момент, коли несподівано. Коло почало обертатися, і о, якась сільська хатка чи вуличка у селі перетворилась на руїни палацу. Нічого складного насправді в тому нема. Але для мене в першому році, так я побачите, в тому була театральна магія. А другий раз це вже був фактично момент, коли я випускався зі школи. Випускний рік, десь за місяць до випуску, о, ми прийшли на виставу, що називалася «Ночь після випуска. Шла вона в театрі Резонанс. Педінституті, тепер те педуніверситет, прекрасний театр з давніми традиціями теж. Дуже класна вистава, яку поставив Валерій Денекін. На жаль, його вже нема з нами, але згадаємо його. Дуже класний режисер і актор прекрасний. Так от цю виставу, коли я подивився, після того я вже зрозумів, що остаточно, що театр війшов в моє життя так, що від нього не відчепився. І потім я пручався ще років 20, але, як бачите, все одно так воно і сталося. Дякую, мене зовут Станіслава. У мене к вам такой вопрос. Почему чому вам подобається більше всіх ця робота? Моя робота нинішня. Ну, бачите, бо я різні перепробував. Тобто я працював в музеї, я працював викладачем і проектором вузу, От, я викладав в цій країні, в Сполучених Штатах. Ну, все ж таки я не можу сказати, чому це мені подобається, бо інколи бувають такі дні, що тобі це зовсім не подобається, хоч все кинуть. Але ти не можеш це кинути. Це все одно залишається твоїм частиною твоєї душі. Чому? Я не знаю таке складне запитання, І раціональну відповідь важко дати. Ну, може, тому що театр це дуже специфічне місце, в якому мистецтво народжується в той самий момент. От уявіть собі, ви прийшли на виставу, ви її дивитеся. Може, через п'ять років вистави не буде, може тих акторів не буде. І все воно, начебто, кудись зникло, воно в вас в душі залишилося. Павло Васильович. Павло Васильович. Ви де? Чи були в вашому житті вчинки, за які ви шкодуєте? Абсолютно, зараз розповім. Ви що, так би мовити, вгадали це, чи це записано у вас задалегіть було. От я вам скажу. Ну, у кожного є такі вчинки, про які люди потім шкодують: більше чи менше? Те, що запис сьогодні відбувається саме тут. Я чомусь думаю, що як зараз я це все розповів, ви, мабуть, або це виріжете, або взагалі передача до ефіру не вийде. От. Мені дуже прикро, що це відбувається тут. От подивіться навколо, бачите, яка висота, бачите галереї. Це все збереглося. От, там, де ви заходили, там було велике приміщення, що називається кишені сцени. Там бути, могла бути декорація однієї вистави, тут другої, там третьої, в армії четвертої. Тут дуже висока сцена, навіть скільки не треба для нічного клубу, мабуть. Якщо ви підете до приміщення, що знизу, і подивитесь на стелю, ви побачите конструкцію, і зрозумієте, що тут мусило бути коло, а навколо нього ще і е, ну, таке кільце, і це мусило обертатися, щоб створювати театральну магію. Цей будинок створювався як театр. Його дуже довго будували. Почали наприкінці 70-х 70-х Можливо, на початку 80-х, точно вже не згадаю, десь ще в 70-ті. Спроектували його у провідній установі Радянського Союзу, що театри проєктував Інститут Гіпротеатр в Москві, дуже класно спроєктований на всіми технологічними вимогами. Це могло б років на 100 бути достатньо сучасним театром. Ну, от, і тут міг би бути театр. А так сталося, що не стався театр. Продали його. Тут тепер як бачите і нічний клуб, і готель, і торгівельний центр. І багато чого різного тут існує. Може, і непогано, що це все є в місті, але чому воно в театрі? я вам скажу, мене мучить совість доволі часто. Ну, принаймні, з разу я проїжджаю повз цей будинок, а я тут неподалік живу, отака мені кара. Да, я був тоді за кордоном. А чому на сине не приїхав? А чому не вийшов на площу? А чому інші ми не вийшли на площу, не бунтували з цього приводу? Чому моє покоління, ми, вашому поколінні тут, в центрі Кіровограда не залишили театр. Це мене страшенно мучає, це мене страшенно дратує. І я вважаю, що це справді то той вчинок, який не здійснився в житті, ти його не здійснив, і він став таким антивчинком. Тобто це те, за що мені справді соромно і про що я дуже шкодую. Дякую за відверту відповідь. Але ж давайте перейдемо у більш веселу площину. Павло Васильовичу, розкажіть, будь ласка, якусь кумедну ситуацію з вашого життя? Кумедну? Ну, кумедне було. Знаєте, вони інколи кумедні, інші інколи не дуже. От скажімо, таку історію. Хочете знати, як босий ледве не зірвав виставу, наприклад, Нью-Йорку справа була? Це був цікавий такий момент у Жанна Жана є п'єса. Яка називається «Чорня», бо негри перекладають. Насправді англійською ноблекс звучить. Це вона присвячена расовим стереотипам і конфліктам. І всякого моменту, коли скажімо в Получених Штатах, де расові проблеми особливо загострені були в історії, коли щось подібне ставиться, ну це не просто так. На той момент це був театр, в якому грали тільки чорні актори, в якому був дуже такий радикальний режисер. Артист, який, мабуть, вирішив взяти реванш за всі приниження чорних людей. І це була Бродвейська вистава, доволі солідна. І вони поставили це у стилі інтерактивного театру. Це означає, що час від часу вони про щось говорили з публікою, намагалися її залучити до дії, причому дуже агресивному такому стилі. У Женета буквально одна фраза є: потримайте моє віло, а потім бере назад. А тут вони витягав людей на сцену. Когось примушували просити пробачення, невідомо за що, когось допитували дошкільно такими дошкульними запитаннями. Одну даму там примусили чистити чоботи одному із героїв. Причому вони вибирали білих, а вони були чорні. Ну і зрозуміло, чому. Я все прекрасно розумію: історію, момент історичної помсти, чого завгодно для Америки. Це актуальніше ніж для нас, звичайно. Але ну чому публіка була в тому винна? І коли дійшло до того, ну ще хто хоче на сцену, я на сцену заготів. Ну і вискочив на ту сцену, і вони, господи, не знали, як позбавитися, бо перше запитання було: ти звідки ля? Я відповів словами сірено з місяця. Ну розумієте, там актори були розумні, грали вони дурних, ну вони були розумні гарною підготовкою, і вони зрозуміли, що якщо людина цитує Ростана, ну, то, мабуть, до театру має відношення. То чого там тільки не було? От мене перед виставою, точніше, ну я називаю це виставою, перед передачею сьогодні трошки гримували. Там теж вони витягнули грим, почали мене малювати. Я сказав дякую, танцював разом з ними. Чого тільки не робив? Ну, принцип був один, як у Толстого, не противлення злу насілієм. На тобою знущаються, а ти на це агресію не відповідаєш. І коли вони зрозуміли, що від мене не позбавитися, то вони мені сказали, знаєте, можете сідати. На той момент я вже був пофарбований, Моє обличчя було ними пофарбовано в чорний колір. Уявіть собі. Ну, я кажу, ні, не сяду, поки ви не вибачитеся перед тією дамою. І перед тим джентльменом. То це було вже занадто, бо це повністю руйнувало режисерську концепцію, то мене підняли і винесли. Тепер уявіть собі адміністратор сидить у фоє, у своєму фойє, кабінеті, у таке велике скло, шибка, і він через це вікно бачить, що відбувається в фоє, пише. Ні, написав він. Він пив каву, з якимось говорив по телефону. І тут бачу, що вистава закінчилася, публіка вже виходить. Та ні, публіка не виходить, публіку виносять. Тобто мене. Мене винесли, вибачилися одразу актори, сказали, що вони не дуже згодні з цією виставою. Ну, так. Що ж робити? Ніяких проблем. Кажу, я почекаю, бо це була вистава без антракту. Я зараз вимоюся і почекаю, поки вийдуть мої колеги, які якими ми дивилися. Вискочив адміністратор, спитав. Слухайте, може вам гроші за квитки повернути? Та ні-ні, не треба, я своє отримую, просто почекаю. Ну і потім закінчується вистава. Виходять мої колеги, але, але була і публіка, яка мене зовсім не знала. Мене почали дякувати за гарно зіграну роль. Та ні, кажу, I'm not planted, Я не підставка, як називаєте, підсадка. Я зовсім не підсадка, не повірили. На жаль, не, ви бачите, отак от сталося в житті, а не повірили, що це не частина вистави. Всі були сташе не здивовані, кажуть, що після того вистава пішла зовсім якось не так. І навіть ті чорні люди, які були в публіці, яких наприкінці вистави викликали на сцену, щоб відділити від білих і сказати, от що вони краще ніж ті, ніхто не пішов. Тобто, в якомусь смислі стосовно концепції цієї вистави, то... Да, навіть, мабуть, я її зруйнував. Хоча з іншого боку, діяв суто в тих правилах гри, що режисер для цієї вистави задав. Ну а навіщо це розповідає? Ну тому що мене про це попросили. А якщо говорити про такою з педагогічною метою, то я думаю, що не треба людей ділити, в тому числі і в мистецтві, на білих і чорних, чи якихось ще інших. Я казав кіт Леопольд, ребята, давайте жити дружно. Про минулі обрати треба було б забути і американцям різних кольорів. І все-таки будувати майбутнє, а не дивитися назад. І для того ще й, хоча для цього можна притягнути і великого драматурга такого, як Жене, ну не треба на тому спекулювати. Ну, така була хто. І не знаю, наскільки вона для вас смішна, для мене, чомусь, як тепер згадую, то сміюся. Ну що ж, дякуємо вам за розмову. Я тепер ще мушу піднятися, якось розкланятися. А вже ж піднімайтеся. Дякуємо <рес> вам за розмову. Це був головний художник Кіровоградського обласного академічного театру Ляльок Павло Васильович Босий. Павло Васильович, як вам сьогоднішнє наше спілкування? Ну, це було цікаво. Назвичайно. Давно такого не було в житті. Мені сподобалося, що це було швидко. Але ж я так розумію, що найбільш незручне чи важке для вас питання було про найзаповітнішу мрію, так? Про що? Про найзаповітнішу мрію. Я б не сказав, що це було важким, це було несподіваним. Але ж ви не відповіли на нього у повному обсязі? Бо це це знаєте, заповітні мрії на то заповітні, заповітній, що ними не, не сильно вже діляться. Дуже дякуємо за сьогоднішню зустріч.